Всім привіт! Багато хто зацікавився відео з розведенням джмелів. Тому я продовжую показувати події, які відбуваються в моєму господарстві. І тут ще ось така штука. До нашого облітника почали прилітати дикі джмелі. Ось один із них кружляє. Перший експериментальний облітник працює повним ходом. І зараз ми в нього зазирнемо. Знімаємо захисну сітку. Це ще одна сітка, яка захищає джмелів від птахів, а то всякі тут літають. Є і дятли, і соки, і дрозди. Що їм прийде в голову? Захищаємось. Кількість маток помітно збільшилась. І що радує, вони не літають як ошарашені звірі і не б'ються головою, а літають так, начебто вони тут завжди жили. Ось так все виглядає із середини. І в самому облітнику з'явився незвичний запах. Запах чогось м'якого, але солодко-приторного. Схоже на не зовсім вдалі духи. Сподіваюсь, що це запах феромонів самців та самок, а не щось там погане з їхнього організму. Треба бути обережним, а то хто зна, може зараз вилетить якась найжирніша матка. А на підлозі з'явилися ось такі трупики. Зараз їх достанемо та подивимось. Думаю, що це робочі особини, а можливо, це самці. Сподіваюсь, що це час прийшов, а не щось скоїлось. Для робочих особин вони якісь завеликі. Один раз я побачила, як трутень нападав на матку. Вийшло у них щось чи ні, я не залишалась спостерігати. Ну а загалом робота кипить. Робочі особини збирають пилок, нектар. В сім'ях вирує життя. Якщо буде щось нове, я вам обов'язково покажу. Будь ласка, залишайтеся на каналі, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, це мені дуже допоможе його розвинути. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.